У мене трошечки зміни в моєму череночнику, так сказати. Бачите, що застелено? <clears throat> Це коврик електричний для підігріву корінчиків у саджанців. Ось так я зробила. Тому що верхушечки вже, ну тут є й менші, але є вже гарні. А корінчики ростуть дуже помалу, <coughs> помалу, вибачаюсь. І тепер на цьому коврику гарненько підігріваються вони. Терморегулятор там робить температуру таку, як мені потрібно. І швиденько-швиденько підуть корінчики. Тут уже інжири, череночки в землі, вже ті, що пустили коріння. Тут ще пепіно путумайо, <coughs> яке я мала пересадити ще декілька днів тому. Ой, і знов даю обіцянку, що завтра стану пересажу, вже воно таке велике. Тут у мене череночки укорінюються е, гортензій двох сортів. Так, експеримент. І все на оцьому коврику. Подивлюсь деякий час, якщо сподобається, обов'язково замовлю ще. Це я брала ширина п'ятдесят на півтора метра. Отака новинка.